Біблія повна попереджень про майбутні катастрофи, які мають статися перед кінцем часів. Ці пророцтва служать знаками для людства, вказуючи на його падіння в гріх і нездатність повернутися до істинної віри. Усі ці біди записані у Святому Писанні, щоб нагадати нам про Божу справедливість і його заклик до покаяння. Нижче наведено огляд чотирнадцяти глобальних катастроф, згаданих у Біблії, і роздуми про те, чому Господь має намір виконати їх. Метеоритний дощ. Першою глобальною катастрофою, передбаченою в Біблії, є метеоритний дощ. Про нього йдеться в книзі Откровення: зорі впадуть з неба, як смоковниці, потрясені сильним вітром. Ці удари зруйнують багато областей землі, знищуючи інфраструктуру та населяючи її народи. Це знамення – символ Божого гніву, викликаного моральним розкладом і духовною сліпотою людства. Падіння астероїда в океан. Другою катастрофою стане падіння гігантського астероїда в океан, що викличе руйнівні цунамі та затоплення прибережних регіонів. Це передбачено в Откровенні, коли вогняна гора ввергнеться в море, знищуючи третину всіх живих істот у ньому. Таке лихо наочно демонструє нестабільність і тлінність земного порядку перед Божою могутністю. Падіння зірки, яка отруїть третину всіх прісних вод. Третя катастрофа згадується в Откровенні як падіння зірки, іменованої Полин, яка отруїть води, зробивши їх непридатними для пиття. Це вказує на духовне отруєння людства, де вода, символ життя, перетворюється на джерело смерті. Померкнення третини неба. Четверта катастрофа – померкнення третини сонця, місяця та зірок, що занурить світ у холод і темряву. Ця символіка підкреслює, що людство віддалилося від Божого світла, обравши шлях гріха та ідолопоклонства. Падіння зірки та пробудження великого вулкана. П'ята катастрофа пов'язана з падінням зірки на землю, що відкриє величезний вулканічний кратер і випустить сили пекла. Вулканічні виверження, які покриють небо темрявою, представляють гнів Божий, що проллється на нечестивих. Навала сарани з інших світів – шоста катастрофа, вторгнення страшної сарани, що вийшла з безодні, мучить людей своїми жалами. Це чудовиське нашестя вказує на страждання, які будуть послані людству за його впертість у гріхах.
Вторгнення армії з іншого світу. Сьоме лихо передбачає нашестя могутньої армії з іншого світу. Ця армія чисельністю в двісті мільйонів уразить третину людства, що символізує настання остаточного Божого суду на людство, яке відмовилося від покаяння. Гнійні рани на тілі людей. Восьма катастрофа – це гнійні рани, що уразять тіла людей, які поклоняються звіру і його образу. Ці виразки – знак духовної нечистоти та гніву Божого за зраду істинної віри. Загибель всього живого в морях та океанах. Дев'яте лихо – повне вимирання всього живого в морях та океанах. Все, що дихає і живе у водах, загине, знаменуючи загибель людства, якщо воно продовжить йти шляхом руйнування. Прісна вода стане кров'ю. Десята катастрофа – перетворення всієї прісної води на кров. Ця катастрофа нагадує про єгипетську кару, коли річка Ніл перетворилася на кров. Господь здійснить цей знак, щоб показати, що без нього життя неможливе. Сонце буде палити людей. Одинадцяте лихо. Сонце, яке почне палити людей своїми променями, обпікаючи їхню шкіру. Це вказівка на те, як людські гріхи і жорстокосердя призводять до наслідків, від яких неможливо сховатися. Померкне престол звіра, дванадцята катастрофа, темрява, яка покриє царство звіра. Це буде момент, коли всі брехливі сили будуть повалені у безодню темряви, що покаже, як брехня і обман завжди зрештою ведуть до руйнування. Блискавки, мегаземлетруси та град тринадцяте лихо. Блискавки, громи, землетруси та град небачених розмірів. Це природні катастрофи, які символізують остаточне руйнування всіх людських справ і зусиль перед обличчям судного дня. Земля і всі справи на ній згорять. І нарешті чотирнадцята катастрофа – це згоряння землі і всіх її справ. В останній день Господь спалить усе, що було створено руками людськими, і світ оновиться у вогні. Що нам робити, щоб опинитися серед обраних? Як же нам уникнути всіх цих майбутніх лих? Відповідь проста – покаяння, віра і слідування Божим заповідям. Господь не хоче смерті грішника, але щоб він навернувся і жив. Ми повинні очистити свої серця, звернутися до Господа з вірою і смиренням, зміцнюватися в молитві і любові до ближнього. Лише так ми зможемо уникнути долі, яка чекає тих, хто відкидає Божу істину. Мир і спасіння всім, хто шукає Бога і Його праведності.